Нас рік за десять, точно ми старієм, і вир подій такий, що не спинити. Хоч кожній перемозі ми радієм, та сльози теж продовжуємо лити, бо гинуть люди, і горить країна, і героїв нам привозять в домовинах, і з міст красивих зроблена руїна, і страшні втрати в багатьох родинах. Не страшно те, що гірше виглядаєм, чи те, що нові зморшки заробили. Ми впевнено орду перемагаєм і горді, що багато вже зробили. А після перемоги відсвяткуєм, відкинем геть усі наші турботи. Будем співати, навіть потанцюєм, точно потанцюєм. А після всі візьмемось до роботи і відбудуєм нашу Україну, буде ще краще, ніж була до цього. І в лузі десь підіймемо калину, не пустимо уже сюди чужого.